Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. Звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я час від часу протягом якогось певного періоду показую вам і собі цю молитву, яка називається колекта. Колекта – це збір молитов, який священник від імені згромадження, від імені вірних заносить до Бога. І ми молилися сьогодні такими словами. Просимо, Господи, влий у наше серця свою благодать. Розуміємо, що таке благодать – це Божа присутність в нашому житті. Щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина. Щоб завдяки благодаті, щоб не своїм інтелектом, не своїми силами. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос говорив Петрові, не тіло і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний. Власне, щоб ми не своїми силами пізнавати, ми потребуємо цю благодать, потребуємо ці благодаті, щоб можна було пізнати Ісуса Христа. І далі ми молимось. Через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння.
Через страсті та хрест були прилучені до слави воскресіння. Тобто в цій короткій молитві ми бачимо і народження, і Пасху. Да? І тому це показує нам церква, і ми про це молимось, тому що для нас важливе є 25 грудня, але для нас важливо, щоб сьогодні ця благодать зійшла на кожного з нас. І перше читання з книги пророка Міхея, власне, нам показує то, що Міхей отримав цю благодать. Міхей, він жив приблизно в 8 столітті до народження Ісуса Христа, 800 років. Це був той період, коли був в тому часі також пророк Ісая. Тобто вони, якби можна сказати, паралельно діяли. І він вже тоді заповідає, що народиться Ісус Христос. Не говорить прямо, але говорить, що ти ж Вифлеєме Єфрато. Вифлеєм Єфрато – це, ви знаєте, що перекладається Вифлеєм як дім хліба, тобто місце, де мав би народитися Ісус Христос, деколи на Вифлеєм казали також Єфрата. Тобто це те саме місце. І оцей фрагмент ми читаємо його практично кожного року перед Різдвом Христовим. І другий фрагмент, який церква нам показує з книги пророка Міхея, це Страсна П'ятниця. Тоді, коли Христос помер, і тоді в Страсну П'ятницю, я розумію, що не всі приходять на службу Божу, вірніше, це не служба Божа, бо її немає, є тільки страсті Христові, де читається мука Христова, мука Господня, потім є ця адорація Христа і так далі. Розбудована також молитва вірних. І в цьому часі цими читаннями церква заохочує до покаяння, до навернення, до того, щоб ми могли серйозно навернутися, щоб могли пережити цю Пасху. І пророк Міхей говорить ці речі чітко і конкретно, де має народитися Ісус Христос. І ми, як церква, подорожуюча до Небесного Єрусалиму, ми це дуже добре розуміємо тепер. Пройшло стільки століть. 2000 років, плюс 800, маємо 28 століть. Розумієте? І розуміємо, що пророки предвіщали, що пророки сказали. І ми це зараз прокламуємо, проголошуємо, говоримо, зосереджуємося над цими читаннями, роздумуємо над ними. І далі церква показує нам псалом 80, який Настя щойно заспівала. Це псалом, це та туга, це то прагнення, це те, що лежить в нас, що Боже, дай нам пастиря, дай нам такого пастиря, який буде нас провадити.
І це псалом для нас дуже важливий, тому що він показує цю молитву, молитву з глибини серця. Чому я сказав на самому початку служби Божої, що хто як там пережив цей Адвент? Тому що для нас є важливо, щоб я міг в своєму житті побачити живого Бога, побачити Ісуса Христа, який мене провадить, який мене веде, який мені товаришує, який мені показує цю дорогу. І далі церква нам показує, і тому для нас важливо, щоб ми молилися, не тільки просто послухали прекрасний чудовий спів, бо він є чудовим, але щоб ми похилилися над цим Словом Божим, щоб ми поставили ці питання. Тому що ми захоплюємося святими, ми захоплюємося, як хтось інший співає, концертами, виставами, ми захоплюємося іншими людьми, але не дивимося в своє серце, в своє життя, в свою глибину. І часто наше таке християнське життя буває поверхневе, а немає тої глибини. І тому потрібен цей крик, крик з глибини серця. І церква далі показує нам послання до євреїв, показує Ісуса Христа. Я часто теж наголошую одну таку річ важливу. Не раз буває так, що приходять люди і просять про молитву. І це дуже добре, що приходять і просять про молитву за померлих, за здоров'я, за операцію, про народження дитини, про зачаття, про порядок в сім'ї. Але дуже часто це роблять як язичники. І навіть ті, хто регулярно ходить до храму. Знаєте, як язичники роблять? Язичники чули цей вислів «цігель-цигель», да? Швидко-швидко треба, бо я маю піти на роботу, в мене робота, в мене справа, в мене бізнес, в мене все. Да? Тому приходять і дають тобі «на». Це язичник таке то робить. На, зроби, а я піду до своїх справ. Тобто людина, це в язичників так є, да? Щоб дати священникові, тому в язичників дуже часто є оця гора, придуманий якийсь там камінь, приходять там процеси, поклоняються йому, ставлять потім, воно ж, ця природня релігійність, натуральна релігійність, вона розвивається, ставлять туди священників, да, бо він священні дії робить, і приносить жертви, і ти роби. Да? А ми своїми справами. Тобто нічого спільного немає з якимись там відносинами. І в нас часто так є. Ми одягнулися в одежу християнина, називаємося, б'ємо себе в груди, що ми християни, але в глибині серця ми язичники. І тому приходимо, кажу, на, зроби. А самі нічого не робимо. Тобто пасивні повністю. Да? Ось, і тому це читання показує нам Ісуса Христа.
який свою жертву склав, себе склав жертву. Він виконав волю Отця, тобто не робив так, як... Бо читання говорить, що ці жертви, які раніше складали, вони не могли доповнити ті жертви. Тому що в якійсь мірі вони там з вірою це робили, не з вірою і так далі. Да? Ось. І тому для нас дуже важливо, щоб ми, коли приходимо до Ісуса Христа і просимо про молитву, то Ісус хоче, щоб ми також давали відповідь, щоб не були пасивними. Відповідь давати – це також боротися за своє християнство, боротися за свою сім'ю, боротися за дітей, які від самого дитинства є атеїстами. Хоча ми б'ємо, кажу, себе в груди і кажемо, що ми там католики, християни і так далі. Але діти атеїсти. І ще більше того, що й батьки благословляють їх на гріх, да? Доцю чи там синочку живи. Да? То, що шлюбу немає, то, що живуть в перелюбі, це нічого, да? Але живи. Благословляють на гріх. І тому це читання показує нам Ісуса Христа, котрий прийшов, щоб виконати волю. І тому ми не можемо зосередитися тільки на такому інфантильному рівні Ісусик маленький, в яселках, в яслах, да, вертепі і так далі. Ісус прийшов для того, щоб виконати волю, щоб не тільки народитися, але також, щоб виконати волю Отця і піти на хрест, і не залишитися на хресті, а воскреснути, і дати нам життя, повноцінне життя, не життя язичників, але те життя, яке ти маєш в тій повноті, то ти розумієш, для чого ти живеш. І тоді ти розумієш, що ці благодаті, про які я сказав відносно колекти, вони сходять на тебе, і ти їх не кидаєш в помийну яму. Ти не кидаєш їх в туалет, але ти їх використовуєш для свого спасіння і для спасіння інших людей. І тому каже Ісус, ось йду, щоб виконати волю Отця. Виконати волю. А? Ось, і тому ми так боремось, говоримо за ваше життя, що я йду, щоб виконати волю Отця, щоб бути добрим священником, добрим монахом. І йду, щоб виконати волю Отця, щоб бути добрим чоловіком, доброю дружиною, доброю дитиною, добрим християнином. І тепер ми маємо читання з послання, читання з Євангелія від Луки. Вже дуже добре знаємо, тому що цей період, починаючи від 17 грудня, ми бачимо, що ці пророцтва здійснюються в Марії, здійснюються в Єлизаветі, здійснюються в Іоанні Хрестителі. І бачимо ж Марію як ковчег завіту.
Бо євреї, коли несли цей ковчег завіту, вони завжди раділи. Пригадайте собі Давида. Давид як танцював, як радів з того, що Бог є близько, що цей союз є близько, що цей союз є зі сторони Бога. І тому Марія, як ковчег завіту, несе цю радість, тобто вона не може її зупинити тільки виключно для себе, але несе цю радість до Єлизавети. Біжить. Біблісти говорять, що це приблизно було там 150 кілометрів, тобто це треба було і там 5-7 днів йти в цю дорогу. Тобто вона не стоїть на місці, вона не стоїть, вона є в русі постійному. Да? І тому вона приносить, що вона приносить Марія Єлизаветі? Благословіння. Вона приносить благословіння. Так як ковчег Союзу був для Ізраїля благословінням, і він приносив це благословіння, так само Марія, да, носить у собі Ісуса Христа, втілене Слово, і вона несе оце благословіння. Да? І подивіться, зверніть увагу, яка реакція Іоанна Хрестителя. Да? Що він починає радіти, він підстрибнув, тобто це є свого роду, можна сказати, такий танець, танець радості. Да? Не знаю, чи ви цього досвідчували в своєму житті, бо ми такі буваємо дуже, я теж по собі скажу, ми сковані, маємо там різні комплекси свої, і ми дуже часто не показуємо цих емоцій. Ми якби глушимо часто. Да? Ось. А тут показано все, що переживає Єлизавета, все, що переживає Іоанн Хреститель, воно якби виходить назовні. Да? Тому що є зустріч Ісуса Христа з Йоанном Хрестителем. Да? Ось. І тому святий Амвросій, який говорив проповіді під його впливом святий Августин навернувся, то він каже, що Йоанн ще в утробі визнає, що перед ним Христос. Він вже у утробі визнає, да? Ще не народжений, а вже проповідує. Ще не народився, вже проповідує. Ще не з'явився на світ, да? Ось, але виконує вже свою місію. Це прекрасні речі. Тому Євангелія показує нам чудові, чудові, чудові справи. Да? І це ті справи, це не є щось таке далеке від нас, що ми можемо там пасивно чи посередньо переживати. Це те, що ми можемо сьогодні переживати в своїй історії, в нашому житті. І тому Єлизавета, яка сповнена Святим Духом, ось вона кричить, вона говорить: «Мати мого Господа». Це найраніший христологічна декларація. Тобто вона визнає, що це мати мого Бога, да? Мати мого Бога, що вона прийшла до мене. Тому вона якби кричить, вона кричить з глибини серця, ділячись цією радістю. І це теж стосується кожного з нас. І тому ця Євангелія показує нам, власне, оці такі моменти. Да? І Єлизавета проголошує Марію блаженною, да? Тому що вона, що зробила Марія? Повірила Божому Слову. Повірила. Тому каже, вона блажена, щаслива. А? Ось. І тому Марія перед тим, як зачати в лоні, да, в своєму, за справою Духа Святого, ось, вона спочатку починає Христа в своєму серці. Да? Це те, що говорить також святий Августин. Він говорить, що Марія зачала Христа спочатку в своєму серці, а потім у лоні. Да? І тому її віра та послух стали ключовим в історії спасіння Марії. І так само ключовим може бути твоя історія, твоє життя. Тому що твоє життя в 21 столітті не є випадковим. Не є випадок, да? Тато з мамою з'їдалися, і я випадково народилася чи народився. Навіть якщо в гріху мене мати зачала, без шлюбу, все рівно Бог передбачив твоє життя. Передбачив, що ти маєш жити, не існувати. І тому Бог хоче, щоб ти, так як Марія, так як Єлизавета, так як Йоанн Хреститель, да, щоб були взірцем віри, щоб були сповнені Духом Святим, щоб були цим ковчегом, щоб могли носити Ісуса Христа, показувати Ісуса Христа. І щоб в тобі була оця реакція, да? Реакція, так, яка була в Йоанна Хрестителя, щоб ти міг радіти з повноти життя. Да? Ось те, що я вже говорив неодноразово, моє лице, ваше лице, таке воно часом буває таке похмуре, дивлюся на вас. Немає цього життя, немає цього щастя, тому що десь в глибині ще сьогодні ти не зустрівся з Ісусом Христом. Бо коли зустрінешся, побачиш, як це відбудеться в твоєму житті. Ти будеш носієм цього, дійсно будеш цим ковчегом, будеш носієм цієї благодаті. І, власне, цього, брати і сестри, бажаю собі і вам. Амінь.